Давайте реалістично, ну не будете ви на вашому першому уроці з італійської говорити про свого поганого колишнього. І це не тому, що вчителі зануди і не хочуть з вами практикувати живу мову, щоб вам було цікаво вчитись. Просто на першому уроці ви банально не знаєте, як сказати італійською "психологічна травма". І як будувати речення в минулому часі теж. То як тут обговорити вашу драму? Тому так, давайте реалістично дивитися на процес навчання. Спершу треба розібратися з базою, а психотера... Ой, практика розмовна буде далі. У нашому інтерактивному курсі для початківців передбачено десять уроків з викладачем один на один. Їх можна використовувати як завгодно. Хочете — відточуєте граматику, хочете — говорите, слухаєте, виправляєте помилки. Але брати урок з викладачем радимо після того, як пройдете п'ять самостійних уроків на інтерактивній платформі. З їх допомогою ви навчитеся будувати речення, вивчити слова, зрозумієте, як вони змінюються. От з цим уже можна починати якісь обговорення, розумієте? Забігайте на курс, якраз починаємо. Деталі тут.